В ефірі новини. Вітаю! Про актуальні події початку тижня дізнаєтеся з нашого випуску. Сьогодні кореспонденти телеканалу «Твій плюс» підготували для вас такі відеоматеріали. Відбулося чергове засідання регіонального комітету з економічних реформ. Транспортне питання у селищі Зеленівка вирішене. Торговельно-розважальний центр «Фабрика» продовжує приємно дивувати та радувати жителів та гостей міста. Днями відбулося засідання регіонального комітету з економічних реформ, яке очолив голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк. Докладніше про це у нашому наступному сюжеті.
Перше, на чому зосередили свою увагу учасники засідання – питання розвитку районів Херсонщини. Сьогодні всі без виключення території області потребують створення сприятливого інвестиційного клімату та сприяння малому і середньому бізнесу. Це, в свою чергу, забезпечить розвиток інфраструктури. Від п'ятдесяти до сімдесяти мільйонів гривень треба інвестувати у кожен район щорічно, аби усе задумане втілювалося у життя. На цьому наголосив голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк.
Головне, що за цими сьогодні проектами це створення нових робочих місць, це повищення заробітної плати, це сьогодні створення того, що сьогодні вкладається в соціальну сферу. А ми це вже бачимо. Любий інвестор, який сьогодні заходить, він вже думає про завтрашній день. Хто в нього буде працювати, які умови створені, які умови створені для їхніх людей, які живуть там, а мається на школи, дитячі садки. Якщо ми про це будемо думати, то буде велика перспектива розвитку кожного регіону.
Жвава дискусія розгорнулася навколо питання щодо формування регіональної мережевої економіки та міжрегіональних агропромислових кластерів. На необхідності їх створення наголошував радник голови Херсонської облдержадміністрації, секретар обласного комітету з економічних реформ Валентин Підвисоцький. За його словами, об'єднання у кластери на умовах взаємодоповнення дозволять підприємствам більш успішно конкурувати на внутрішніх та зовнішніх ринках.
Мережева економіка в першу чергу будується на е, засадах нової електронної фінансової системи, нової е, системи електронних бірж. Сьогодні вже майже немає, е, скажімо, фінансових транзакцій прямо в банку. Це все робиться в електронних носіях. І сьогодні фермери, серйозні компанії вже торгують на електронних біржах в Лондоні, Варшаві.
Про створення кластерів розповів Ігор Бжезицький, голова Ради підприємців при Херсонській облдержадміністрації. Він один із засновників вже існуючого міжнародного та міжрегіонального агропромислового кластера Eastern Food Technologies. Він вбачає, що такий підхід забезпечує залучення до роботи молодих спеціалістів, надає активну інформаційну підтримку учасникам кластеру, стимулює розвиток науки та освіти.
Кластер с точки зрения науки. Это сконцентрированная по ассоциативному принципу группа взаимосвязанных компаний, поставщиков оборудования, комплектующих и специализированных услуг.
Инфраструктуры, научно-исследовательских институтов, вузов, я бы здесь добавил еще государственных учреждений, взаимодополняющих друг, взаимодополняющих друг друга и усиливающих конкурентные преимущества отдельных компаний и кластеров в целом.
Також розглядалося питання розвитку Голопристанського району, зокрема реалізації у ньому програми економічних реформ на дві тисячі десятий — чотирнадцятий роки.
Торговельно-розважальний центр «Фабрика» продовжує приємно дивувати та радувати жителів і гостей міста. Цими вихідними серед відвідувачів центру відбувся розіграш путівки до Туреччини та багатьох інших призів. Докладніше розповість Олена Голубенко.
Цього разу торговельно-розважальний центр «Фабрика» влаштував для своїх відвідувачів акцію «На море» разом із «Фабрикою». Головним призом стала путівка на двох до Анталії від туристичного клубу «Саквояж». Аби взяти участь у розіграші, бажаючі мали з двадцятого червня по двадцять восьме липня зареєструвати чек на суму від трьохсот гривень, витрачених на території торговельно-розважального центру. Близько дев'ятсот учасників перевіряли свою вдачу разом із «Фабрикою», та за правилами переможець лише один.
Приводила своих родственников, говорила своим друзьям, но никто не верил, что это возможно выиграть. Я, конечно, знала, что я, может быть, выиграю, потому что я уже участвовала в таких э, акциях выигрыша. Я просто сильно хотела, старалась делать покупки не один раз. Себе делала, мужу, сестре.
Переможниця акції Наталя зізнається, що раніше ніколи не вигравала нічого значного, хоча й неодноразово брала участь у різних розіграшах. Цього разу вона навіть побажала стати членом наглядової комісії, як один з найбільш скептично налаштованих учасників. Та каже, після такої вдачі думку свою змінить.
Центр очень хороший тем, что он э, большой. Э, Во-вторых, здесь комфорт, прохлада. Люди летом идут э, на фабрику, потому что комфортно, не жарко. И я думаю, что будет очень много людей и будут приходить, тем более, что если на розыгрыше было много людей, видели, что я выиграла.
Та на цьому сюрпризи від фабрики не скінчилися. Нарешту учасників очікував розіграш подарунків від партнерів центру. Ще одинадцятеро щасливчиків отримали свої призи, серед яких туристичний стул, термосумка, мангал, решітки для грилю від супермаркету «Сільпо» та сертифікати на двісті гривень від мережі ювелірних магазинів «Леді Ен».
Я участвовал в розыгрыше и выиграл стульчик походный. Фабрика очень классная, здесь много всяких товаров, хороший продуктовый магазин здесь. Мы приезжаем иногда, здесь скупляемся.
У нас в Херсоне это наиболее масштабное заведение, уровневое, э, больше, как бы, ну, я думаю, равных нет. Э, Поэтому, э, да, очень много, я считаю, таких хороших магазинов, э, достойных магазинов, на которых можно прийти, действительно, э, не ехать в Киев, там, Днепропетровск, это крупные города, а именно уже приобрести здесь какую-то продукцию.
Різноманітні акції, конкурси та розіграші від торговельно-розважального центру «Фабрика» вже стають доброю традицією для нашого міста. Та організатори запевняють, після відкриття другої черги, яке заплановано вже на листопад цього року, подібних заходів стане ще більше.
На ноябрь месяц запланировано открытие второй очереди. Это будет тоже очень яркое событие, праздник.
Для наших э, жителей, для нашего, для нашего города. Поэтому приглашаем вас и э, следите за нашими акциями. Мы всегда будем рады вас видеть в нашем торговом центре. И, э, скажем, да, я желаю, чтобы вы были успешными участниками наших акций.
Отже, торговельно-розважальний центр «Фабрика» продовжуватиме вражати своїх відвідувачів і попереджає, нова хвиля подарунків та сюрпризів від «Фабрики» вже наближається.
Транспортне питання у селищі Зеленівка – одне з найболючіших. Аби потрапити до центру Херсона, люди на зупинці чекають годинами. Перевірив роботу громадського транспорту особисто херсонський міський голова Володимир Сальдо. Люди скаржаться, автобуси ходять рідко, набиваються людьми на першій же зупинці, тому виїхати із селища до міста – завдання не з простих. До того ж інтервал між маршрутними таксі небачений як для Херсона – сорок-сорок п'ять хвилин.
Дежурили на линиях, в смысле, это самое, выезжали на Х Б К, в смысле, обращались э, в райисполком, в горисполком, в смысле, о помощи, потому что люди действительно настолько, э, ну, вы видите, как, что творится на остановках, в смысле, это настолько они обозлены, столько слышим, конечно, в наш адрес, что мы, как депутаты, работать не хотим. Но действительно, мы работаем, выходим, но вот видите, как спасибо Сальдо на сегодняшний день, что он выехал, в смысле, это самое, и я думаю, что он нас услышит.
Цим питанням жителі Зеленівки звернулися до херсонського міського голови Володимира Сальдо. Скаржилися на суцільні незручності, на переповнені салони, грубощі водіїв та чимало іншого.
Решение принято. Если Союз Авто не умеет работать, значит, подбирайте того перевозчика, который умеет. Пусть МИС работает. Людям все равно.
Нам все лишь бы выехать, да.
Иван Петров, Сидоров, неважно, лишь бы результат был. Так я говорю?
Да, да, да.
Главное, чтобы ездил автобус и был результат. И вовремя ездил автобус. Уже этого можно сейчас достичь. Достаточно машин в городе для того, чтобы нормально обслуживать.
За результатами цієї бесіди мер Херсона дав доручення начальникові управління транспорту та зв'язку міської ради налагодити роботу маршруту номер тридцять три. Директор фірми-перевізника «Союз-Авто» також має якнайскоріше виправити ситуацію. В іншому випадку угоду про співробітництво буде розірвано.
И задача стоит обслуживание здесь населения, и население обслуживать должно качественно. Вот. На сегодняшний момент э, ситуация неудовлетворительна. Вот. Поэтому директору поставлена задача навести здесь порядок. Если он не справится, значит, поменяем здесь перевозчика.
Протягом доби питання перевезення пасажирів у Зеленівці було вирішено. Начальник профільного управління кілька разів особисто виїжджав перевірити, як працює лінія, та залишився задоволеним роботою громадського транспорту.
На Херсонщині проводиться робота із залучення громадян до державної програми «Доступне житло». Днями за участі заступника голови Херсонської облдержадміністрації Анатолія Хоменка відбулося урочисте підписання тристоронньої угоди молодою родиною, яка стала першим в області учасником програми.
Родина Тимчуків, Олексій та Олена і їх маленький син Назар наразі мешкають разом із батьками. Кажуть, про власне житло мріють давно. Та ринок вторинної нерухомості не надав достойних пропозицій, а сучасні умови кредитування банків виявилися непідйомними для молодої сім'ї. Тож, порадившись, вирішили, що державна програма «Доступне житло» є найоптимальнішим та дійсно доступним варіантом для придбання власної квартири.
Полгода, наверное, шукали якийсь варіант, взяти там, може, кредит, но на вторичном жилье нічого хорошого не попадалось. Вот. Потом начали думать там э, в новостройки, в Південенерго там подивились, ну так просто для себе. Ну и в новостях начали ж рассказывать про вот эту программу, тоже вроде посчитали, так непогано получается, там якби по кредиту. То есть даже в Південенерго все равно сложно было бы насобирать полную сумму, чтобы надо было все равно кредит брать. Ну, тут я так посчитал, хороший кредит.
За умовами програми держава надає часткову компенсацію у розмірі тринадцять відсотків річних у гривні за іпотечним кредитом. Решту, а саме три відсотки, родина сплачує самостійно.
Мы сегодня поддерживаем инициативу президента по доступному житлу Херсонской области. Мы за эти два месяца выработали очень много предложений. Мы определились, где будут именно площадки по строительству в городе Херсоне и по всей области. Сегодня наши специалисты выезжали в районы, провели со всеми очередниками, которые стояли на очереди, рассказали, как это, почему три відсотки, что государство берет на себя тринадцать процентов.
За попередніми даними, до участі у програмі будівництва доступного житла вже включено на Херсонщині чотири об'єкти незавершеного будівництва – два в Херсоні і два в Каховці. Та ще й чотири в містах Цюрюпинськ, Гола Пристань, Скадовськ і Генічеськ знаходяться на стадії опрацювання. Загалом державна програма «Доступне житло» має низку переваг перед існуючими раніше програмами будівництва житла для молоді.
Программа касается всех лиц, которые нуждаются на законных основаниях в улучшении своих жилищных условий. Это может быть одинокий человек, вот, это может быть семейная пара, это может быть пара с детьми, без детей, это может быть еще в состав семьи входить и бабушки с дедушками, которые проживают на одной жилплощади вместе с ними. То есть здесь очень обширная, очень коммуникабельная программа. Такой программы у нас никогда не было.
Будинок, в якому родина придбає квартиру, розташований у Таврійському мікрорайоні. Наразі триває будівництво об'єкту, та директор молодіжного житлового комплексу Микола Картавцев обіцяє здати його у другому кварталі дві тисячі тринадцятого року.
Жахлива спека на Херсонщині призвела до масштабних пожеж у Цюрупинському та Голопристанському районах. Серед наслідків – гектари згорілого лісу та людські жертви. двадцять дев'ятого липня на пункт зв'язку територіального управління М Н С надійшло повідомлення про загоряння лісу у Гладківському та Збур'ївському лісництвах Голопристанського району Херсонської області. Для гасіння лісової пожежі, крім підрозділів Херсонського лісгоспу, були залучені сили та засоби М Н С України. А це сто тридцять три працівники особового складу та сорок одиниць техніки МНСників Херсонщини, майже п'ятдесят чоловік особового складу працівників М Н С у Миколаївській області та представники з Дніпропетровської області. Площа пожежі склала майже сто п'ятдесят гектарів, з яких п'ятдесят три гектари лісового господарства. Під час пожежі отримали опіки другого та третього ступеня п'ять чоловік.